Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день, гарного настрою, гарного дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! З вами ваш вихователь Вікторія Едуардівна. Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. На занятті ви дізнаєтесь легенду про вишиванку, а також зможете розв'язати цікаві математичні завдання і допомогти сестричкам-україночкам. Тож заняття розпочнемо, розвиватися почнемо.
Однім українськім селі жили собі чоловік та жінка. Було в них двоє дівчаток. Одна білявенька з русявим волоссячком, а друга чорнявенька з волоссям чорним, як смола. Дівчата були справжніми красунями, були й серцем добрі, усім допомагали, батьків радували та шанували. І ось припали вони до вподоби двом юнакам за свою вроду та працьовитість. І нічого не віщувало біди, але горе прийшло несподівано. Ось якось серед мальовничої природи дівчата побачили неймовірного метелика.
Ти тільки поглянь, який він чудовий, від нього йде сяйво. Тоді ж, напевно, він чарівний.
І як тільки дівчата захотіли до нього доторкнутися, метелик перелетів на іншу квітку. Отож, дітки, це наше перше завдання. Потрібно вставити пропущені цифри, щоб допомогти дівчаткам спіймати метелика. Яку ж цифру ми впишемо в цю квітку? Так, цифру два. А сюди? п'ять. Підказуйте далі. шість. вісім. І остання цифра десять, вірно. Метелик заманював дівчат все далі й далі від рідної хати. І в ту мить, коли дівчата його наздогнали, метелик перетворився на страшного змія-дракона. Злякалися дівчатка, заплакали, а змій зареготав, схопив їх і поніс у своє царство.
Що ж нам, бідним, робити? Як рятуватися?
Плакали дівчата, але ось їм спало на думку кидати свої волосини, чорняві і русяві.
Можливо, хтось побачить наше волосся, знайде нас і поверне додому.
Отож, дітки, це наше друге завдання – визначити, скільки волосин кидали дівчинки. Чорнява кинула стільки, скільки місяців на небі. Це скільки? Місяць на небі один, отож вона кинула одну волосину. А русява кинула стільки, скільки пір року. Це чотири. Чорнява стільки, скільки днів у тижні. Так, сім волосин. А білява стільки, скільки кутів у трикутника. У трикутника три кути, тому вона кинула три волосини. Отож будемо сподіватися, що хтось помітить це волосся, піде по сліду і врятує дівчат. А тим часом юнаки дізналися, що дівчат викрав злючий змій, і вирушили вони в дорогу своїх подруг рятувати та з неволі визволяти. Ось зустріли хлопці в лісі старий дуб і мовлять до нього.
Батько дубе, чи не бачив ти наших подруг? Змій поніс їх далеко, і не знаємо ми, куди йти, де їх тепер шукати. Чого ж це не знаю? Мені в лісі кожна травичка відома. Все я тут, парубки, знаю. Але зробіть для лісу добру справу, тоді й вам допоможу.
Ну що ж, дітки, на нас чекає завдання старого дуба.
На цій галявині повинно зростати три дерева,
Отож, скільки дерев нам потрібно ще посадити? Так, два дерева нам потрібно ще посадити. Один додати два буде три.
а я допоможу їм вирости швидше.
А тут повинно зростати п'ять кущів калини. Отож, скільки нам потрібно додати?
Ще чотири кущі. Один додати чотири буде п'ять. А на цій поляні повинно зростати чотири гриби. Отож, що нам слід зробити? Так, зібрати, але скільки? Давайте порахуємо, скільки всього грибів. Всього сім грибів. Позначимо їх рожевими кружечками. А нам потрібно, щоб залишилося лише чотири. Позначимо це на кружечках. Залишаємо один, два, три, чотири. Отож, скільки грибів слід збирати? Три нам потрібно зібрати, звісно. Подякував старий дуб за допомогу і перетворив ті волосини, що дівчата кидали, на нитки, червоні і чорні.
Ідіть, хлопці, по їх сліду та змотуйте чарівні нитки у клубочки. Якщо всі зберете, то дадуть вони вам силу землі нашої. Ось вам ще подяка від мене. Коли прийде час, то здогадаєтесь, що з цим робити.
Ну що ж, дітки, давайте збирати нитки і змотувати їх у клубочки. Погляньте уважно і спробуйте знайти всі ниточки. Ну що, готові збирати? Збираємо. Ось наші чарівні клубочки зібрали. А попереду вже, здається, виден Зміїв палац. Ой, тут не одна фортеця, а цілих три. Що ж робити? Як дізнатися, яка з них справжня? У вас є думки? Точно, старий дуб же залишив нам підказку. Ось вона. Отож нам відомо, що квадратів повинно бути два, прямокутників три, трикутників два, кружечків сім, овал один і три ромби. Який же палац підходить до цієї схеми? Шукайте.
Так, ось він, знайшли, молодці. Але злий змій злякався хоробрих юнаків і сховався від них за могутніми стінами свого замку.
Ідіть геть звідси, ви все одно не зможете відчинити ці двері, бо замок я навісив не абиякий, а чарівний. Щоб його відкрити, потрібно знати таємний код, а я вам його не скажу.
Що ж робити? Невже прийдеться повертатися? Замок ми не зламаємо, він чарівний. Ой, а що це? Здається, дівчатам вдалося надати нам підказку. У кожної квіточки є своє місце і своя цифра. Все, я більше не підказую, а ви спробуйте вирішити цю головоломку самостійно. Ну що, перевіряємо? Перше, що слід зробити, це об'єднати всі схеми в одну. Ось що вийшло, і тепер можна підставляти цифри. Першою йде рожева квітка, це цифра три. Другою жовта. Це цифра п'ять. Блакитна один. І остання цифра вісім. Все, замок відчинився.
Ну і що ви мені зробите? Я ж вогнем дихаю і вас подолаю.
І справді, у юнаків не було ніякої зброї, лише чарівні клубочки. Дістали вони їх, і тоді сталося диво дивне. Нитки перетворилися на міцні мечі. Побачив це лютий змій, налякався і полетів геть.
Відразу дівчата прибігли щасливі й раді, а мечі тоді знов стали нитками, нитками-захисниками. Зміїв палац спав, і друзі нарешті опинилися вдома. А дівчата цими нитками хрестиками вишили чудо сорочки, вишиванки. Відтоді, кажуть старі люди, і почалося вишивання.
Ось і закінчилося наше заняття. Любі малята, ви гарно попрацювали сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!